Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знайшов хвилинку, рішив зняти коротеньке відео. Вечірнє день сьогодні моталися трохи. Сьогодні був у мене Анатолій Анатолійович. Прибіг до мене з допомогою, так як, ну, світло то є, то немає. І появилося світло в 12 годин, і ми з 12 до 4 ще поки не виключили, ми зараз виключать. Ну, трошечки, так сказати, попрацювали, вихопили це все время для того, щоб бігеньки підмолоти, намішати, загранулювати, тобто підготовити, щоб було нашим свинкам що їсти. Так що, друзі, зараз знаходжуся біля наших поросят, як завжди. Перший кадр — це ті поросята, яких ми купували. Там п'ятеро, двоє, потім я перепродав, троє залишив собі. І ті поросята, які купував у мене Максим, який приїхав з Бахмута у Полтавську область, Кременчуцький район. Тобто в нього є канал «Все з нуля». Ну, кому цікаво, можете зайти, подивитися, як людина починає все з нуля. І на сьогоднішній день от, ми живемо, і я не знаю, для кого що, але на першому місці це та ситуація, яка в нас відбувається, це війна. І ми кожен день з цим встаємо, якщо є така можливість, і лягаємо. От, тому що байдужі люди не можуть просто так жити і приймати, так сказати, позицію «моя хата з краю, нічого не знаю». На другому місці це сім'я, в першу чергу. І на третьому місці це на даний момент у мене господарство, тому що завдяки господарству ми можемо щось реалізувати, з цієї кількості ми можемо щось комусь допомогти, а також прожити. Ну, я так розказував не одному, і мій канал ютубовський, бо багато там є різних коментаторів, і зараз буду давати відповідь на деякі запитання, тому що мені вже говорили мої глядачі, які, так сказати, мене підтримують, що Серега, не звертай уваги. Ну, у мене вже виробився імунітет, але я не мог дати відповідь і не побалакати на цей коментар, не поговорити на цей коментар, тому що, ну, я не знаю, кому не подобаються свині і що з моїми свиньми не так. І, в принципі, це мої свині, а в кожного своє господарство, і кожен вже його тримає так, як йому хочеться.
Наша задача, моя, мого каналу, це показувати, як живе моє життя, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну і що ми робимо в даний момент, коли у нас така складнюща ситуація в нашій державі. Ну, тому що там пишуть коментарі кацапи по поводу там війни, по поводу там спецоперацій, по поводу біолабораторій, там по різним різним вещам. Ну, це понятно, що люди трошки не певні розуму, що там 8 лет хтось терпів, там туди-сюди. Ну, по-перше, якби не було російських військ на території Донецька і Луганська, то цього всього б і не було. Ну, неважливо, ми не є там політологами, але ми за свободу, за те, щоб люди працювали, ростили дітей, щоб всі були живі, здорові, а не для того, щоб там прийшли освободителі, розламали все на світі. А тут вже добралися до того, що я повинен зайти на канал українського, правда, свиновода. І людина зайшла, вона подивилася одне відео, коли ми різали кабана, і сказала, що я все роблю не так, потрібно зайти на канал, так сказати, одного такого хлопчини, як і я, який вирощує свиней, можливо, просто професійніший напрямок, тому що ми використовуємо ті умови, з яких ми починали, в кожного можливості різні, кожен починав і в різні періоди. Ну, якось так. Тобто, якби в мене були можливості, можливо б я зовсім не починав би займатися поросятами. Але відповідь така: кожна людина і кожен господар приймає рішення, це так само, як сім'я. Кожна сім'я живе, так сказати, за своїми правилами, і ніхто, ну є там, да, свята, які підтримують усі. Але в кожній родині ще є свої там, так сказати, свої свята, свої традиції, т.д. і т.п. Так само і в господарстві. Я тримаю так. Ну і людина подивилася одне відео і зробила мені висновки, що я повинен зайти на канал, не буду казати кого, ми раніше спілкувалися, на даний момент не спілкуюся і нема бажання, да, навіть в цей період війни, якби навіть була там можливість пересіктися, я не схотів би з цією людиною і не подав би йому руку, тому що людина погрожувала мені і моїй сім'ї. Ну а колись давним-давно вона навіть не знала, що таке амінокислота, і що таке ферменти, і що таке взагалі вітамінно-мінеральна добавка. Але життя проходить, люди міняються, і дав Бог, все там добре, все дуже добре, але позиція нав'язування і позиція ділитися – це зовсім різні речі. Тому що мій канал, він розчитаний на те, щоб людина могла зайти, подивитися від народження там до забою. І сама головна задача, є ця свиня, щоб вона з'їла в середньому на сьогоднішній день, у мене там 3 кг корму і виросла там 1 кг. Ну, звісно, хочеться там 2,5, 2,7, виходимо на такі показники. На середня, це якщо там свинка отака десь 150 кг, То вона з'їдає там в середньому 2,7 кг на кілограм приросту, але це все залежить від умов, від вентиляції і від складу самих харчів. Але ми також не є там противниками тих людей, які годують традиційно, які варять чавунці, варять картоплю, хоч для таких свиней картопля вона не є хорошим кормом, тому що на крохмалі м'ясо не росте, а свині, так сказати, більш направлення у них м'ясне, і для того, щоб росли мишці у них, то м'язова система, тобто їм треба білкові. А для того, щоб білкові засвоювалися добре, нам потрібні ферменти, амінокислоти незамінні, які допомагають синтезуватися білкам, тим, яким ми положимо в кров, щоб свинка росла. Ну, якби я ж кажу, вчився добре в школі, то, можливо, десь би поступив і, можливо, розказав би це більш по-научному. Але багато є людей, які професіонали, і ніхто мене не критикує. А саме цікаво, що це зайшов рашист, який мені розказує, що я должен і де я должен учитися, і що я повинен робити. Ну, по-перше, ми займаємося цим 10 років. Для нього кажу, якщо хотів би, подивився б на каналі, як і що, і що ми готуємо, скільки і які корма, хто скільки з'їдає. Були вже, так сказати, тести, були конверсії, були різні вже, так сказати, спостереження і так само від породи. Якщо це буде в'єтнамець, то ви його годуйте, як би не годуйте, він не буде багато їсти, він не буде давати таких приростів, як інші свині. Ці свині старші, наприклад, за цих свиней. Але це свині не в'єтнамські, це свині схрещені з гемпширом. Вони поїдання у них суточне корму дуже невелике. Соответственно, у них іде енергія на сутки прожиття, і в них на виході буде конверсія більша, ніж у цих поросят. У цих поросят може бути 2,7 кг на 1 кг, а в цих може бути 3,200, тому що вони проживуть до тої ваги, до забійної довший період часу. І з одної сторони, наче це трошки і з економічної точки зору невигідно, але тут є свої плюси. Це трошки інше м'ясо, трошки зовсім різний відтінок. Я вже говорив, якщо в клітці сидить там біла, чорна і рижа свиня, їдять один той самий корм, але вкусові якості різні. Також само, як, наприклад, в'єтнамця чи мангала, чи там ще якусь іншу, чи кармала свиню годувати, то на виході виходить, наче корм той самий. Є такі випадки, що хлопці годують так, як і я, а вкусові якості зовсім інші. Так що, друзі, якось так. От відповідь така. Не вчіть, не треба когось заставляти і когось направляти. І там не в обіду, да не в обіду, мені не в обіду, але для того, щоб задавати і говорити, робити напрямки, людина повинна знати про людину, з якими можливостями, як все починалося і Хтось там годує картоплями, хтось отрубями, хтось просто кукурузою, хтось балансує, хтось не дуже. Все залежить від того, наскільки людині це вигідно і наскільки вона хоче. Це її заробіток. І кожна людина просчитує, це плюс чи мінус. От і ми зробили для себе свою методику, ми по ній працюємо вже не один рік, нас це задовольняє. Ну, якось так. Але на першому місці на сьогоднішній день не повчати, а підтримувати і, так сказати, мотивувати людей. Я знаю, що дякуючи моєму каналу, вже не одна сотня людей змінила свою позицію. І на сьогоднішній день, в такий тяжкий період часу, як війна, навіть ті люди, які не тримали поросят, починають займатися і трошечки міняють свою позицію, тому що включають арифметику. Це не важко зробити, купити поросятко по вазі, зробити 100 кг корму, з'їли і поділитись, і поділити потім те, що з'їли, на той привіс, який є. І тоді вже людина знає, якщо в неї кілограм корму там коштує 11 гривень, і з'їло воно там, ну, грубо я кажу, 3 кіло, то це 33 гривні живої ваги. Але це не означає, що тільки це сюди входить. Маленьке поросятко, яке ви купили, воно дороге, там 3 тисячі гривень десь кілограм получиться, да, 300 гривень. Світло, витяжки, вода, якісь цяцьки, це приміщення, яке ви будували. Тобто кожна людина, коли починає займатися якимось ділом, вона складає якийсь план і закладає туди кількість коштів, і потім просчитує приблизно, чи зможе вона його відбити, за який період часу. Ну а я на даний момент, зараз поки є світло, понасипав їсти нашим поросяткам. Ну, світло пропаде, то я запущу генератор і буду зараз убирати в клітках. Моя задача така: рано ввечері повигрібати з кліток, подосипати їсти. Я не насипаю повні бункера, але насипаю стільки, щоб хватало зранку до вечора і свіженьке досипаю. Так що, хто дивиться мій канал, цим поросятам 6 місяців, а цим поросятам більше. От, фактично 7 уже, а вони менші. Так що це так як КАМАЗ. Якщо він може привезти там 20 тонн, то він привезе 20 тонн. А фура з полуприцепом, наприклад, 40, то 40. І більше ви в нього не запхнете, є об'єм. Отак само тут є об'єми желудків, є характеристики, є показники, є об'єм як того двигуна і як той, ну, характеристика самої машини. Так що, друзі, якось так. По спостереженням, наша шелудьківська дворова в помісях іменно з рижими свиньми, тобі ж лінійка, де знаходиться наша бімка, там кучеряшка, тумбочка, ростуть швидше. Ці поросята ростуть саме медленніше. От, але ми зараз покрили, зробили, трошечки поміняли позицію і покрили оцих поросят кантором. І подивимося, який буде тепер результат. Поросятка їдять непогано.
Але рижики все одно виглядають набагато більшими. Ну так, вони і більші на 7 днів, але вони виглядають потужніше. Тобто моє відношення до мого господарства, показники і прорахунки мене задовольняють. Там 6 місяців, 7 місяців, 8 місяців, аби головна задача, щоб ми вложили кормову базу в 1 кг привісу, і в нас пішла та кількість кормів. Да, якщо ми довше тримаємо, да, трошки з економічної її точки зору це не є, так сказати, вигідно, тому що займається клітка, більше ми біля них ходимо, тратимо, так сказати, людину часів чи годин, і ну, всі енергоресурси ми тратимо більше. Ну, але не завжди це є на першому місці, не завжди є кошти є. От коли поросятка радують око, ну і, соответственно, ростуть до співвідношення з'їденого. Так що, ну, от такі рашисти вже добралися до коментаторів, що ми неправильно тримаємо поросят, неправильно годуємо і треба їхати там в Харківську область до людини і брати з нього опит. Ну, якось так. Кожна людина зробила для себе висновки, так само, як я, наприклад, працюю з Стандарт Агро, Серега Стрілецький працює там з іншою організацією, я ще не вивчив, як вона називається. Але ніхто з нас не нав'язує і не каже, те гівно, а те хорошо. А ця людина казала, що тільки він може робити найкраще, але на даний момент не є зараз ситуація, щоб ми виясняли відносини. І дасть Бог, я не зустрінуся з цією людиною на своєму шляху, тому що в мене немає бажання. Ну, а якщо навіть і зустрінуся, то руки я йому не подам за ті стосунки, які в нас були раніше. Це так само, коли жінка вийшла заміж, чи дівчина, так сказати, по розчоту, як кажуть. Да? Так само і в мене було спілкування типу по розрахунку, ну а відтоді розійшлися, і дружина потім каже на людину погане, так само і тут така ситуація. Тому що ті люди, які живуть, народжують дітей, як би там не було, не зійшлися характерами, але вони не можуть казати на ту жінку чи на того чоловіка погане, тому що в них є діти, і в тій дитині є генетика того і того. Ну, це трошки вже інше. Так що, друзі, якось так. Отакий невеличкий відео получився і звіт. Ми наблюдаємо за нашими поросятами. Пішов у нас четверті сутки, як вони відлучені. Поки все добре. Результат старта, на якому вони сиділи, працюють. Тобто в всіх кормушках стартовий. Сюди насипаємо предстартовий Стандарт Агро. Їдять, все нормально. Поки начебто більш-менш все добре. Хтось там є, там один чи двоє десь були, сходили жидким, але жидким це не означає, що це вже треба зразу використовувати якийсь антибіотик, може трошки переїсти, може в когось слабший шлунок. Так як і людина, це Різні речі і є спостереження, за якими ми спостерігаємо, і потім робимо для себе висновки. Так само і люди, які займаються вивченням цих, так сказати, цього напрямку, вони роблять якісь експерименти, тестують і потім роблять висновки і пишуть якісь інструкції і по відгодівлі, і по кормовим, так сказати, добавкам, і по медичним ветеринарним препаратам. Так що, друзі, якось так. Ну отак, коли тепло, світло, добре, сухо, поросятка себе почувають. Що ти робиш? Почувають себе непогано, майбутній таранчук кричить. Так що, друзі, якось так. На цьому буде все. Я буду завершувати своє відео. Як завжди, про все і не про що. Але я думаю, кому потрібно, та людина буває, от задають запитання по сьогоднішній день по харчуванню, по рецептурі 10-30, по старту, але багато людей, ну, які цим не займалися, для них трішечки непонятно ВМД, БМВД, там і пішло-поїхало. Професійні компанії, які вирощують масово свиней, в них є свої комбікормочні заводи, які вже окремо додають амінокислоти, там, ферменти, вітаміни. Є такі, як ми використовуємо ВМДшки, вітамінно-мінеральні добавки, в яких вже є вітаміни, мінерали, незамінні амінокислоти і ферменти. І коли людина не розбирає, починає щось говорити, погано це чи добре, ніхто ж нікого не заставляє робити так, як ми. Але той, хто хоче, той спробував, порівняв, є лабораторії, здавайте на висновки і получайте результати. Все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає гарне господарство, всім гарних приростів і мінімум падіжа. Ну, тому що це господарство, без цього не туди і не сюди. Але коли ми самі біля нього, то у нас результат трошки кращий, коли людина приходить і працює, прийшов і пішов. Тобто в нього немає зацікавленості, бо це не його. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.